Син отримав освіту і 19 з копійками років пішов служити в Азов. Тобто це було в вересні 17-го року. Він тоді вже був настільки мотивований. Його старший товариш вже перебував на контракті в Азові. Якось так, ну, трапилося, що і син теж загорівся всім бажанням захищати батьківщину. І оцей парубоцький максималізм, він, ну, хотів дійсно принести користь і суспільству, і себе знайти. І він дуже був ну, сповнений патріотизму, і ще йому дуже подобався дух братерства. Це то, що є в Азові. Стара його посада, він був танкістом, незважаючи на те, що він на голову вище за мене, але він танкист, навідник танку. Ну, навідник танку – це помічник командира танку. Ну, взагалі, в екіпаж танку це кожна посада, це на вагу золота. В російських пабліках, от якщо загуглити Безуглий Вадим Сергійович, це мій син, то чомусь перекладає відразу на російську мову, і там є повні дані, що він навідник танку, старший солдат, що він начебто приймав участь в геноциді проти донецького народу, що він стріляв з танку по мирному населенню, по цивільних будинках. І навіть є домашня адреса, моя домашня адреса, ну, там, де він зареєстрований. Він ще десь у середині грудня 21-го року, він же попереджав і казав: батько, щось таке коїться, добре, якщо це буде локально в межах Донецької, Луганської області. Ну, можливо, це щось і більше. Коли йому дали короткотривалу відпустку, десь вже після Нового року, вже в 22-му році, там, він також приїхав додому, там трошки поспілкувалися, теж попереджав. То, що трапилось 24 лютого, ну, це був шок для всіх і для нашої родини теж, але я прийняв рішення, навіть з дружиною так особо не спілкувався, що я піду добровольцем. Я не міг стояти осторонь, я не міг стояти за спиною сина, коли син захищає батьківщину. Ще тоді здоровий чоловік, який служив ще в радянській армії, я був ще десантник. Зв'язок з сином у нас десь налагодився, можливо, десь вже Перша декада березня. Перша декада березня, і я знав, що син не перебував в Маріуполі, він був на інших позиціях, але він рвався до своїх хлопців в Маріуполь. І він, і його побратими, ті, що були за межами, які були у відпустці, які були на лікуванні, там, на реабілітації. Але я знаю, що їх закидували, ну це вже не таємниця, мабуть, 25-26 березня їх закидували в вже оточений Маріуполь. Тоді син писав мені в телеграм-каналі, що ну, парадокс, всі намагаються вийти з оточення, а нас навпаки туди кидають. Але це рішення було їх рішення було осознане, і це був ще наказ. Гелікоптери, катера. Я просто знаю, що син казав, що відсотків 30 в них були втрати. Тобто дві треті тільки нормальні долетіли, допливли, добралися до Маріуполя, до Азовсталі. Син багато разів перебував в Маріуполі і до цього, до повномасштабного вторгнення, він бачив це квітуче місце, це просто місто сповнене життя. І то, що він побачив, ну, це просто це жах, це просто шок. Коли він побачив, що зруйновані будівлі, дуже багато ворожої техніки, авіації, гелікоптери. І він тоді вже писав, батько каже, залишилося декілька вулиць і Азовсталь. Зв'язку немає. Я поповз на КСП. КСП – це командно-спостережний пункт, для того, щоб отримати якісь вказівки від командування. Писав, що краще не трьохсотитися. Бо тоді вже, коли перебуваючи в бункерах на Азовсталі, не було ні спирту, ні йоду, ні зеленки. Вони їли раз на день там трошки, води не було. Тобто маленька подряпина, вже хлопці гніють, втрачають кінцівки. Це, ну, просто жах. Показував мені відео уламка, який застряг у нього в одязі, він навіть не почув, що він там застряг. Те на відео показує такий уламочок, такий солідний. О, ну, я кажу, тобі пощастило. А він каже, ну, везунчик. Ну, зв'язок з ним був у нас не постійний, був раз на 3-4 дні. І то в мене не було інтернету, бо я теж вилазив з бліндажа, щоб хоч якось піймати інтернет, щоб якось нам написати. Вже інформацію про сина від мене отримувала дружина. Але Там, де що Вадим потрапив в Маріуполь, дружина не знала. Дружина зовсім не знала, я їй не казав. Та десь там на Світлодарській дугі, кажу, все нормально, там тримають оборону, там тримаються, все добре. Там. Тобто я не хотів її травмувати психологічно. Внутрішньо почав бити тривогу, що нема вже зв'язку з ним там 5 днів, 10 днів. І дивлюся, що в новинах, що кільце на зовні Азовсталі змикається, то почав вже дружині писати, що нема зв'язку, так уже признаватися трошки. Але до останнього не признавався, що син в Маріуполі, що на Азовсталі. І тоді, коли вже Вадима друг надіслав мені скріншот з ворожого каналу, надіслав скріншот, як азовці виходять в полон, я побачив свого сина, то тоді я, да, вже в мене такий був шок. Настільки, то я тоді вже надіслав повідомлення, скільки було крику, скільки було сльоз. Напевно, він був тоді в Оленівці, коли один єдиний раз, 29 травня минулого року, дали йому подзвонити, там, тобто з невідомого номера, дали подзвонити. Я почув, що син був тоді сповнений оптимізму. Нас обміняють через 3-4 місяці, так він казав. На питання, де ти знаходишся, він не відповів. В тебе як здоров'я нормально, нормально. Тобто таке було дуже стисле спілкування. На той момент я знаходився на позиціях, і ми вимикали телефон, ставили вже у режим літачка, щоб ворожі засоби спецзв'язку не розпізнали, що багато скупчення бійців в той чи іншій лісосмузі. І коли 30-го на наступний день я приїхав з позицій, була так звана міні-ротація. Перше я вимикнув телефон з авіарежиму і надіслав дружині там якийсь смайлик чи квіточку. Це так ми домовились, що все добре, тобто я на зв'язку. І потім вона почала мені писати, що щось там трапилось в Оленівці. І давай я ж гуглити інформацію по інтернету. Інтернету не було, я поліз на дерево. На дерево, і так оце, ці сайти так повільно відкривалися, але чомусь я почав шукати список поранених. В списках поранених, які Виклали у ті потойбічні сили, тобто сторона агресора. Я знайшов під номером 54 мого сина. Потім трошки оклигав і така відразу нахлинула жага помсти. Знову їхати на нуль, знову строчити. Потім дружина вже десь у вересні побачила ворожий ролик, відеоролик з донецької лікарні. Ну, начебто там 2 секунди, майже, мабуть, навіть менше, чи 2 секунд. Зображення нашого сина, якість зображення погано. Мати сказала, що да, це мій син, це наш Вадим. І потім дійсно підтвердила, що він був у 15-й лікарні. На сьогодні відомо те, що син знаходився на окупованій території України. Ми спілкувалися через його командира. Він написав, що це краще, ніж в Таганрозі, де б'ють по ниркам, по п'яткам, тобто катують. Я розумію, що він був в Таганрозі теж, але його перевели на територію країни окуповану. Ну, це, можливо, краще. Можливо, десь на цій території є ще в ДНР чи в ЛНР якісь люди, які ще не байдужі. Я бачив ролики з сином через телеграм-канали, бачив я. Це, ну, ясно, що знімала ворожа сторона, і він казав те, що потрібно їм. Він, ну, це не його слова. Там, я знаю, що в нього було скальпований череп уламком, ну, тобто, якщо поранення, то легке. Напевно, це після Оленівки. От. То, ну, йому в другий раз пощастило. Крайній обмін азовців був 6 травня цього року, тобто вже більше півроку тому. І тоді 3 ворожих пілота обміняли на 45 азовців. Ніколи не сприймав свої рими як вірші. Є таке іноді, як вже муза нахлине. Особливо, коли я вітав заочно сина з 25-річчям, тобто з ювілеєм, не бачачи його, не знаю, де він, знаю, що він перебуває в полоні. Був вірш, який сповнений оптимізму, і я вважаю, що той час настане, що нашого сина звільнять. День народження в полоні. Синок, сьогодні 25-річчя ти зустрічаєш не вдома. Від цього тільки відчай, в наших очах і втома. Де обіцянки влади, що вас невдовзі обміняють, коли вже майже рік неволі, знущаються, катують та ламають.
Ти став героєм справжнім для нас, для нашої країни. Так чому ж не звільняють мужніх синів України? Стягнувши ворога навколо Азовсталі, ви прийняли на себе весь удар. Навіть в Оленівці конструкцію зі сталі не витримали вибуху кошмар. У розпачі не знаю, що й тобі бажати. В твій день народження, любий наш Вадим. Мабуть, щоб твоїм дітям не знати, що таке горе та війни попіл дим. Ми віримо з мамою, що станеться диво. Ти незабаром повернешся додому. Станеш біля дверей і так мило в обіймах стиснеш, піднявши сестер вгору. Це буде найкращий подарунок – вдихнути грудьми свободу. Ну а потім будемо святкувати визволення і, звісно, спільну перемогу. 22 квітня 23 року.